Президенту України була зроблена доповідь з приводу проведення спецоперації. Це не просто слово. Спецоперація передбачає собою цілий комплекс конфіденційних, а інший раз і цілком таємних, що мало місце в даному випадку, дій, пов'язаних з виявленням тяжких злочинів. На жаль, цей злочин особливо тяжкий, який мав місце. І, на жаль, сьогодні вже оголошена підозра одному з керівників Головного управління Генеральної прокуратури, заступнику прокурора області і ще одній цивільній особі. Ці особи затримані слідчим у відповідності з повноваженнями, наданими йому статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу України. На даний момент відбувається комплекс слідчо-оперативних і слідчих дій, пов'язаних з фіксацією, збиранням доказів і подальшим розглядом міри запобіжного заходу, яка буде обиратися стосовно цих трьох суб'єктів злочину. Їм інкримінується злочин, передбачений статтею триста шістдесят восьмою частиною четвертою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає міру покарання від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. І, звичайно, конфіскація, тому що це корупційний злочин.